Приїхали майже. Йдемо.
О, так тут не холодно, це приємно.
Приїхали, всі виспалися, спали всю ніч, да, дівчаточки?
Ніхрена ми не спали вообще, ні, ні, ні минуточки, ні одної.
Спали так, аж хропіли всі.
Хропила тільки Тарас.
А дівчата воно вже в гори пішли, дивіться. Вони ж там вертаються.
Як тут прикольно!
Особливо з валізкою. Чекай, мені треба засняти туристку і, і цю курортницю. Йдемо з собачками. Десь там наше помешкання. Знімаю двадцять хвилин від вокзалу, і ми вже на місці.
Садиби. Добре.
Заходь. О, в басейн сразу.
А іншого шляху точно нема?
Я, я, я не знаю.
Ір, твої... Е...
Якийсь лаз схоже. Нам куди?
Ір, підемо туди? Полишай тут. Коровка вона тут пасеться. Так, отака у нас хата. Три номери у нас там. Ми так городами йдемо до ресторану. Такі всі нарядні, ось зібралися. Боже, замикаюче. Коротко, з чого починається наш похід? Що ми купили речей на секунді. Ми чекали цю гречку вже годину. Нарешті поїмо.
Це ще буде?
Таня деруни замовила, і воно собачок годує. О.
Там може і собаці.
Оля намагається спасти дерун.
І собака.
Бо собака потовстіє, якщо з'їсть третій. Дівчата, курка атакує.
Давайте з одного боку, я з другого.
На вечерю.
А ми ці подруги Бандери чи
Шість подруг Бандери видвигаються в похід.
коліжанки?
Колі жабки. Погнали.
Слово колія.
Мужу, let's go?
Куди ми йдемо?
Go!
Ти йдеш за мною.
Куди ми йдемо?
Ти йдеш за мною. Ми йдемо на гору, Настя.
Цицька!
Сиська?
Цицька!
Цицька.
А, цицька, ну, українською. Перевіримо, чи є там таке, чи ні. Йдемо на гору дванадцять цицьок.
Мені птичка на гора. Та ми коли вийшли з хвостів, тільки підіймалися на маршрут, нам на зустріч йшла група туристів. Е, і вони такі, типу...
Перша перешкода на нашому шляху. Подолали її успішно. О, підійшов одразу, як я сказала, бачиш? Вже піднімаємось по маршруту. Йдемо ось на ось ту гору. Так, ми все ближче до той гори. Вже скоро піднімемось. Вся наша група прийшли на наш перший привал. Настя, покажи, як привалюємося.
Та ну що, сфоткаємо наші рюкзачки.
Всі повторюємо за Насті.
Палка тільки.
Ми вже майже на горі. шістсот тридцять метрів піднялись, ще десь тисяча. Це наш був перший привал. Все, дівчаточка збираються, зараз вже
Палка попутаєш просто.
Треба підкрутити її.
будемо йти.
А ти знаєш як?
Тут вже так красиво ми йдемо.
Тебе такі изощренні оце кропива. Джунглі, красиво, каже.
Та гарно. Дівчаточка, передайте привіт.
Мене не видно. Чекай, чекай, не задихай.
Супер. Привал біля водички. Зараз вже буде у нас крутий підйом. Рубрика інтерв'ю на привалі. Як вам, Ірина, враження?
Великолепно. Привал кожні п'ять хвилин.
Це ми жартуємо.
Не встигаємо, не встигаємо втомитися, тому чудово.
Оля буде нашою першою лідеркою.
Я піду.
А хто замикаючи? Сань, ти? Історичний момент нашого походу. Ми вийшли!
Що ми тут їмо?
Ну, може там десь трішки подалі.
Щось газом завтра завоняло. Дійсно, чого це? Може, зменшити?
Не знаю, що там видно на відео.
А вогонь, мені здається, за вас.
А?
Да.
Реклама цього. Drip Coffee Brazil.
А хто казав, що це хороше там?
Хороша.
Достатньо смачне.
Хороша.
Кажуть, що вона достатньо непогана.
Що Настя собі зробила? Пахне чудово.
Там чистили в траві.
Це виріжу.
Ну, тут чи Олі щось.
Оля і Хмара.
А в мене ще є печення Марс. Будемо завтра брати цей, на сніданок чи в похід.
Такий у нас був чайочок на травах.
Домовились.
Ось тут на каву Ірина чекає.
Кавочка заварена, заварена кавочка.
Я в это...
Ось кавочка, чесно, була. Дивіться.
Як пахне кава.
Да, ми не обманюємо. Фотографка з нами. Звісно, вид у мене такий.
Треба зняти промо-ролик для Моравський Тревел.
Три-чотири.
Моравський Тревел!
Моравський тревел вас вітає. Ну що ви тупите?
І в дощ, і в сонце.
Ні, давайте Моравський тревел.
Таня такий фейспалм.
Вас вітає.
І в дощ, і в сонце.
Моравський тревел.
Вам віконце.
Щастя, віконце.
У світ віконце.
Ні, і в дощ, і в спеку. Мора... Бляха.
Ні, давай, Моравський тревел.
Вже кипить!
Кипить і дощить, давайте наливайте.
Ну кажіть хто-небудь перше.
Ні, дощить, реально дощить.
Кипить і дощить. Кипить і дощить. Ми з таким видом сидимо, п'ємо каву і чай під дощем.
Розчехліть там дощовики, щоб було.
Всі
Дівчата, я не жартую, серйозно, розчехліть, щоб воно поруч хоча б лежало, бо
тікаєм!
все збираю.
Майже дійшли. Нам ось туди, до Христа. Давайте остання п'ятдесятиметрівочка. Якісь ви невеселі.
Ми дуже веселі.
Віка, що таке?
Ку-ку.
Настя, тобі весело?
Що?
Скажи, дуже легко йти. Чого вони такі невеселі? Таня все он вже з'їла по дорозі.
Всіх. Всю саранчу включно.
Фух, ще трошки і перша вершина. Іра! Швидше йди! Я тебе сфоткаю! Глянь, ти як ускорилась вообще.
Супер швидкість. Друге дихання.
Що моя п'ята дихання. Ми, походу, залишимося без екскурсоводки.
Я на крест не, не буду, напевно. Кресту твоєму поклонімося, владико, і святе Воскресіння твоє славимо. Ну, ладно.
Так, ми нарешті на вершині. Настя вже злазила на цей хрест. І зараз всі будемо фоткатися.
Я позуюсь давно.
Я піду в далекі гори, на широкі полонини і попрошу вітру з гори, аби він не спав до днини. Лай-лай, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, Лізем на найвищий хрест на цій місцині.
Мені кажеться, трішки високо натягли.
Я, звісно, не порепетирувала, як я це робила, але я бачила Настю таку
Я так різко перевернула камеру. <laughs> Ладно.
і таку якось.
Молодець, молодець.
Фух.
Роздягайся.
Ні, навпаки,
Це ж ці...
А чо?
рубашка ж красиво розвивається.
Це ж цицька.
Так одну цицьку підніми.
Давай.
Фотосесія в Насті на хресті. Я там теж тільки що була. Це Настя, якщо ви не впізнали.
Настя нахилась, ти вообще для фоток.
Да?
Угу.
Фотосесія на хресті.
Стежка є, нам куди? Не знаєте? Сюди? Чи сюди?
Йдемо серед таких квіточок. Людський зріст майже. На фоні гір краса. Наша модниця.
Красиво йду, да?
Красиво, звичайно. Вибачте, а можна трохи ці кущі понизить? Вікон взагалі не видно.
Понизить можна тільки після входу.
Такі красиві краєвиди тут. Настя біжить, біжить. Підганяла нас, іде в кінці собі чилить, чилить. Та їй гарно одній йти.
Що?
Вся група пішла вперед, вона йде, не свистить свисток.
Я замикаюча, мені нормально.
Ідуть, ідуть.
Це ми мали піднятися на гору Темнатик, піднялись на гору Свинатик.
А, точно. Я буду завтра.
Все тут так красиво, щоб ви розуміли всю романтику.
От бачите, там, де приїздять на автівках, куди довозять, привозять свиней, розумієте, просто.
Угу, так і є. Хоч би їх ці коршуни всі позабирали.
А, ну,
Це така хустка класна у мене, я не бачила. Вона прям розвивається.
надо ще одну тільки в другому рюкзаку.
По цьому?
Ні, все руїна як руїна, та.
Я думала, це...
Фортеця якась.
Ну, що ви взяли, що це сироварня?
Це сироварня була.
Да. Тут корови, типа, жили, одразу ви поставили їх. Як же вона?
Так о, ну дуже стильно ми виглядаємо, я вам скажу.
Це вона ще копиться, знаєш.
Погнали.
Це йдуть дві колежаночки, одна, типу, надіється тільки на Святого Духа, і йде така красива в білому, її береже Святий Дух.
А інша, інша атеїстка.
А та, та, інша атеїстка, вона надіється тільки на себе і вдягає бахіли.
І бахіли.
А це все через... Передаю привіт всім, блін, вибач, Оля, я тебе чуть не вбила, сама чуть не вбилась теж. А, передаю привіт всім...
Гавнюкам на квадроциклах, долбойоби.
Да.
Блін.
Для вас окремий котел в пеклі буде. Готуйтесь.
Амінь. Оце йде модель. Її сьогодні вже тричі запрошували на побачення. Вона жодного разу не погодилася, бо треба знати...
Не здала позицій.
Та, на ці пропозиції. Треба знати собі ціну, дівчата вчиться.
Блін, ми теж модні, ми теж модні.
То йдіть, ідіть.
Мою сорочку хочуть всі. Віка взагалі як санепідемстанція.
Бляха-муха. Ну, від мене хочуть тільки мій каремат, які думаєш, і то думають, що то палатка.
І твої мізки нас.
Згадувати тепер цей день. Ручки, павучків, що ми побачили.
Я знову жру. Жру і жру. Таня їсть. Оля. Оля, ти їси?
Ні, я собираю фауну.
Оля не їсть. Окей.
Потім вдома буду перевіряти, що кого я побачила.
Окей. З вами був Моравський Тревел. Не переключайтеся. О, добре, ну я згадала, що від мене хочуть. Хочуть мій прес. Хоч на тому, типу, хоч хтось хоч щось хоче від мене. Все, я все сказала. Па-па.
Я десять разів підняла.
Ну так так. Получається, що ходила двадцять, а тут двісті. Це в десять разів більше.
Ми йдемо, і там якийсь просвіт. Я не знаю, чи вийдемо ми в якесь гарне місце, бо поки що мені нічого не подобається. Я рада, що ми сходили сюди сьогодні, і, напевно, завтра сюди не підемо, бо тут відстійно. Через квадроцикл, звичайно, так було б нормально. Це такий красивий, красивий захід сонця з заниженою експозицією. Цвіркотить, свистить, палки гримять. От. Ну, але ніхто не стогне. Так що це великий плюс. Покажись мені, нечиста сила. Покажи.
Настя, ти що наробила? Ви чули? Відьма!
Тупо вона мені ногу підвернула удаленно. Телекінеса! Телепатка! Настя.
Що?
Ну, ви запам'ятали, покажи себе на камеру, щоб тебе запам'ятали.
Чиста сила, покажись.
Ой,
Явися мені.
та Віка завжди, коли камера включена, Віка щось поправляє.
Чиста сила зайнята, чиста сила <laughs> займається нечистою, як це сказати, усуванням наслідків дії нечистих сил.
Ну, да.
Добре, якщо чиста сила зійде вниз.
А тут же цей, Карпати, тут ж мальфари є.
Це все
Та
Що вона
мольфари.
ну, Настя, така мальфарка.
полікує?
Настя, де я тобі нарвала? Щоб тобі можна...
Кого ти мені нарвала?
Тобі по- полікувало тебе.
Ти їх просто, я не знаю.
На, як ти будеш їсти?
Ну, добре, у мене є інша рука. В ній три предмети, але... Що це? Але я можу.
Солодка?
Кисла.
Льоха, ти шо?
Трава. Така красива. Експозиція. Така мінлива. Що ти на мене дивишся? Я можу тобі віршик про Карпати розказати. Ну, воно тобі треба, я вже розказувала. Нічого не знаю. Все, па-па.
Тим менше сил, знаєш, ти вже так із останніх.
Організм понимає, да, що вже його подвеска жде, короче,
Ага.
Що ваші організми розуміють, що ви вже близько додому?
Я показую, що все, все хоч
Ні, мені головне по Вікі перевірити. Віка сьогодні, звісно, героїня. Санстанція приїхала, перевірила все. Важко, звичайно, але вже ми майже дійшли. Прийшли, вже я вам зараз скажу скільки. Так. тридцять чотири тисячі кроків, двадцять п'ять кілометрів. Неможливо. Набір висоти двісті двадцять поверхів. Такі дівчаточка. Моравський тревел.
Шість приятельок Бандери знайшли свої опорні стовпи в цьому житті і міцно тримаються за опору.
Підтримують їх, да?
І підтримують їх, і вони їх підтримують. Зовсім не хитаються, так, Тетяна? Не хитають. Не хитай його.
А мій, до речі, цупкий.
А в кого цупки ще розкажіть?
Давайте не перевіряти. Давайте, давай.
Ось так от.
Я потім не можу швидко бігати.
А мене так пре, як він качається.
Бо, бач, кожен своє знайшов. Мені треба покрепче.
Так, так. А мені нравиться, як вони стоять.
Після останніх сил доходимо додому.
Ні, ми щасливі, ще повні енергії.
Ти нас знімаєш на кожному кроці мої страждання.
Ми зараз підемо на дискотеку. Будемо танцювати, да, Настя?
Буду тільки лежати.
Настя вже тренується. Вже йдемо в наше село. Трохи зараз скупнемося, передінемося і на дискач.
Ой, видно село, широке село під горою.
Віка така всілась.
Мотор.
Що за перешкода в наш на шляху? Ой, тако, божечки. Трейлер нашого відео.
Обов'язково все знімати.
Загубили хормейстерку, <laughs> зламали.
Зараз я трошки посижу і піду за вами. Так, де він? А, он. А, блін, он він. <laughs> Але все рівно ми оте все пройшли.
Кітик бігає тут по вечірньому Воловцю. Ми біжимо в рукавичку, бо вона до десятої, в нас нічого немає їсти. Зараз будемо все закупляти і на завтра. Ми, ми самі відповідальні. Вони там полягали, ми бігом біжимо. Ось Таня перша вибігла. Все з новим шопером. Ну, зараз все буде чики-піки. Все, всім пока! Ось як ми спускаємось, отакі сходи, звісно, з прикольчиком. З нас Воловецька селищна рада, пункт незламності. Як же тут усі людям піднятися до цього пункту незламності? Чи спуститися? То можна зламатися, то пункт зламності виходить.
Тупо поплили всі ступені.
Все поплили всі ці сходи.
Боже.
Так от зробили, гроші відмили. Такі сходи. Дякуємо, Воловецька селищна рада, за комфорт. Туристи в захваті. Ще приїдемо, да, Тань? Наша вечеря: кавунчик, паштетик і просеко. І пивчик.
Це вода була.
Яблучка. Це ми назбирали з Танею під яблунею. Такі.
А де, кстати, просека?
В морозилці.
Я тобі кот. А.
Так, наш, нас лишилося п'ятеро. Оля ще дуже втомлена, але до завтра вона оживе. Ми всі віримо. Все, давайте за Олю п'ємо. Щоб ну, завтра всі були як огурчик. За здоров'я.
Щоб завтра там не
Щоб всі були, ну, як огурчики.